13-й Майнкрафт. І зараз до мене мають зайти десь дві дівчинки, і ми з ними будемо виживати. Ну, може, не кожну серію, але будемо. Я десь появився в горах, в лісі. Значить, вже знаю, що я буду робити. Буду робити пастку за допомогою люків, дверку. І не знаю, що будемо якийсь домик строїти, собачок шукати. Ну і тут є вже механізми. Ура! Ну, тоді добре. Зараз я... О, вже одна зайшла. Хто така? А, понятно. Ну і ми зараз почнемо. Ну, скажи мяу, кітка. Кітка, скажи мяу. Мяу, скажи. Ну, добре, не хочу казати мяу. І зараз я повернусь. І вже тільки одна зайшла, а друга... Ні, вже одна навіть покинула ігру. Ну, добре. Давайте будемо грати. То була міні-кет, коротше, кошка. Кошка, моркошка. А я поки що буду добувати дерево, да-да. Як завжди. Ну, давайте, хтось там вже заходьте. Мені вже нудно самому.
Чекай, тепер в мене ще не було за що.
Бляха, муха, де той мені грибочок викинути?
Ой.
Давайте скоро заходьте.
Я не заходжу.
Мені вже нудно.
Ну, вибач.
Я вже нарубав дерево. Блін, я в школі знімаю, в мене... Бо ніде в мене нема вайфаю, а цей в школі є.
Ти знаєш, що тебе Wi-Fi чогось нема? Хіба в мене нема?
Ну, коротше, я вон зараз дорубаю дерево. І буду робити верстак, да-да.
У мене щось вже виключено.
Що там такого особливого, я не знаю.
Вже виключено.
Але я буду робити верстак. Верстачок, живи на моїх очах.
Ти, блін, включений? Включений, бачиш?
Ві, ві.
А ну заходи.
Механізми всякі різні. Поки вони там розбираються, я вже вон кірку встиг зробити. Піду каміння якось добуду. Каміння булижника. Давай, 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 давай. Давай, добувайся, давай, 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 давай.
Ти собі скін зробила?
Давай, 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 давай.
Ну то
Скільки 4? Замало.
Алекса, наприклад.
Давайте скорше.
Тебе в мене нема, чи ти не розумієш?
Мене в тебе нема.
Так?
Угу, понятно.
Алекса вибери. Алекса.
Ну, добре, зараз я вже буду записувати відео, коли вони вже будуть. Ну, а поки що. Поки що, не поки що. На них чекаю.
Так, то я.
О, вже двоє зайшли. Я поки що, ну і так камінь.
Ну, йому заважаю, ти скажи.
Зараз я все-таки тако зроблю.
Ти що впала? Ой, та ти лети за мною.
Все-таки камінь буду рубати. Ви щось там полезне робіть.
Ти що від другого лиця?
Робіть щось нормальне.
Дай сюди. Та добре, ні, я тобі не зроблю по-іншому трошки.
Блін, тихо. Ходіть на спам, ви куди втікли?
Аліна мені десь робить.
Мені кудись...
І за мною біжи.
Тут тепер різака нема.
Аліна,
Чуєте, тут тепер різака нема.
ти йди за мною. Та де ти є, Аліна? Не знаю. Во, бачиш, мій скін, бачиш, во.
Ого, як тут дорого.
Ні, повернися. Во, бачиш мене, я в воді плаваю.
Ой, зараз. О, так добре.
А, бачу, пішли за мною. Бачиш, що там Оландер пише? Пішли за мною.
Ну, коротше, тепер...
Аліна, скільки там залишилось?
Ходіть скоро, бо в мене зомбаки включені.
Ой-ой. А де наша хата?
Зараз, хоп.
Ось там, бачиш?
І що будемо робити?
Не знаю.
Ідіть рубайте дерево і цей.
Чуєш?
О, зомбі, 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 зомбі.
Де?
Зомбі, зараз, зараз, зараз. Я скоро крафчу меч.
Андріана, вбивай зомбі, вбивай.
Блін, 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 блін.
Вбивай золотого, золотому, золотому вбивай.
Він ще й зачарованому. О, так, скоро, скоро, скоро.
Не.
Yes, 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 yes. Ви ну і так нічого не маєте. Не, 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 не. Є, моя бронька, я його вбив.
Добре. Я тобі...
Вся бронька моя.
У мене зачарований меч є на цей. Зараз кажу, не вбивайте. У мене є защита від снарядів 5.
Зараз. Ой, а хто покинув? А чого ти покинула?
У мене є защита від снарядів. Вот я тепер крута.
Зараз.
Вот.
Огнеупорність, нормально. Я вже вдягнув собі.
На.
Давай, віддавай мій шлім. Шлім, шлім.
Зачарований.
Ой, шлім. Блін. Іди шлім. Та не нагрудника шлім.
Ой, Аліна, я тебе вбила.
О, бери Андріана. Буду тебе читати по ніку, бо інакше не знаю.
Андріан, заді тебе, вон там.
І ще бери того котик. Кошка, кошка бери. Тут, в принципі, та якби мало би бути дві кошки, але... І рубайте дерево, і робіть якийсь будинок.
У мене мало хпшки, я нічого не бачу. Я себе вб'ю. Вбити мене хтось.
Ой, бляха-муха, що таке?
Вбив мене.
Мене лагає. Та стійте!
Андріан, Андріана, вбий мене.
Три.
А де ти є? Пусто, вдар мене. Бачиш мене зараз.
Андріана відійде.
Давай.
Андріана відійде. О.
Давай, вбий мене.
Тепер кошка відійде.
Вбийте мене хтось. От дякую. Тепер мене всі.
Тепер Андріана відійде.
Не можу.
Я не обійця. Ну що мене обзиває Майнкрафт?
Я тебе не обзиваю.
Майнкрафт, ти жорстокий. Жорстокий ти, Майнкрафт.
Блін.
Андріана відійде.
Я відійшов.
Угу, я бачу.
Вона зараз покине ігру. В неї вийшло щось. Щось таке погане дерево таке.
Хоп. Блін, що я зробив? А, то ніби зробив я. Я думаю, що ви добре бачите.
У мене є 3 дерева.
Так, що шапочку свою надіну.
4.
Бачите, який я кльовий. Всі бачите, який я кльовий.
5.
Заки ви там якимись байками займаєтесь, ми тут
Оландер, ти де? Оландер, на тобі 4 дерева.
сама буде. Андріана, відійди, вилізь з хати. О, супер. Я зроблю.
На 16 блоків.
Що я зроблю? А до речі, а що робиться камні? В принципі, да, з камня.
А що я йду вперед? Алін, дивись.
Вау! Мені треба буде крюки зробити.
16 блоків на.
Мені треба буде крюки зробити.
Я не тобі.
Хоп.
Я, короче, дім.
Зроби сундук. Зараз я поставлю верстак. Зроби сундук.
Андріан, ти що, виходиш?
І постав туди то все. Я ще дверки поставлю.
Два сундука.
Ну, які ті дверки? Ну, чого Андріана знову покинула?
Вау!
Та ж не відкривай дверки. А де все решта дерево?
Я його витратила на один сундук.
Боже мій. Я казав піти нарубати дерево, а не і один сундук зробити, а не два.
То двойний сундук.
Тепер давайте цей. О, що, боже мій, як лагає.
У мене нічого не лагає.
Мене лагає.
Кстати, знімаєш?
Кстати, да. Я даже не знаю, що я знімаю. Андріана знову присоединилась же. Мені вам треба таку штучку зробити. Хоп.
Що не бачу? Алін, ти де? Я не побачу. Я побачу.
Побідіть, рубайте дерево.
Я нарубала там дерево.
А я піду по камінь. У мене, в принципі, камінь є.
На середині дерева. В сундуку.
Давай, злізь. Зараз. І мені треба зробити пічку.
Добрий день. Добрий день.
Директор у нас прийшов, тихо, не лякаємось. Так, зараз я комусь дам таке гарне завдання.
Бери в сундуку дерево. В сундуку дерево. В сундуку дерево бери.
Піти в шахту. Кому?
Не я, кошка ні. Не Андріана.
Зараз.
Аліна.
Ні, я зараз сам скажу, що хто.
Я положіть броньку, ліпше її не пускати.
Бляха-муха.
Я не
О, фокус є.
мене
Ви пишіть в коментарях, коли вам щось не подобається, коли
зомбак в броні, зомбак в броні.
цей зомбак броні. Зараз я вам... Бляха-муха, що це за такі лаги? Може, в мене щось серйозно на голові є?
Мене немає.
Я думаю, що ви бачите ці лаги. Де, який зомбак броні?
Кого хочемо.
А, вон який. Кольчужний. А кольчужна броня то херня. А він на тебе заагрений. Ой, вибач, вибач, вибач.
Нічого страшного. Мене вбив зомбі взагалі не треба.
Але я тебе був підбив тоді. На, ті, не. Ура, знов моя вся броня. Я жартую, я вам трохи дам.
А 200 тисяч. Я.
Ви такі бідні, дві кітки.
О, свинка. Свинка Пепа.
Фокус. О, фокус є. Я ж не знав, що є фокус.
Я сахарний тростник бачу. Де?
О, а в мене зато є багато опиту.
В мене зробили.
Так, тихо. Андріана, стій, дай я тобі дам меч. Ти ще тої броньки не вдягнула?
Якої?
В тебе в руках даже стоїть там бронька.
Бачиш, сверкає. Ой.
А де та друга?
Стій, дай мені подивитися, на що в тебе.
Боже мій, боже, як лягає, лягає. Як майн лягає.
Странно, коли він. В неї странно, коли він два шипи два один.
Що?
Ботинки в неї. На тобі.
В неї ботинки, а ну мені віддала ботинки. Я тобі свої віддам. А ну, зараз я ще навіть не почну.
У мене є сахарний тростник.
Подводне дихання? Так. І віддай мені ботинки, я вам все решта пороздаю. Точніше, воно все буде в сундуку.
Мені нічого не треба.
Ну що того снаряду 4, то ну нахрен, а ні. Все-таки.
Йо-моє,
Так, ставлю, ставлю, ставлю.
що так темно, коли вже буде день?
День буде тоді ще довго <laughs> до дня.
Трохи ще буде. Я ставлю трохи до
Зараз. Давайте я вон роблю кірку кам'яну, і хтось зайде зараз в шахту. І той хтось то.
Не я. Не я.
Якраз і ти.
А чому я?
Бо Андріана ще не знає, що якою кіркою копається. Чи ти знаєш? Я там десь тобі викидаю кірку.
Мені.
Там десь знизу впала кірка. Десь в воду. Одна і вон друга. І, до речі, я ще тобі меча не дав.
У мене є меч?
Ні, я не до Андріани, я до Кіті, коротше. Ну-ка, забудьте про те, що ви бачили, то в мене... Бляха-муха. Дивіться, йо-моє. В мене якась тут...
Зомбак мечем зараз з желізним.
А я поки що йду до хати своєї.
Там, коротше, є зомбак з желізним мечем.
Опа.
Це він
Чесно кажучи, я дуже стараюся. Минулого відео був дизлайк.
В нього не видно Ау.
Так, зараз тихо, нехай той малий перереве.
І чого не? О, дай на своє, дай на своє.
А, як ревить. А, бляха-муха, як той малий ревить.
Дай на своє.
Бляха-муха. Все, успокоївся.
І я в шахту. Я в кошаті.
Андріана зараз буде робити дерево.
Мені треба чуть пару дерева.
Пару дерева вдома є одне не дерево, а один цей.
Я йду на зустріч сонця.
Назустріч сонця.
Павук, павук.
Краще не йди туди. Я зараз тобі кину топорика, ти нарубаєш дерево.
Павуки, я бачу павуків, хлопці, хлопці.
Ну ти ж маєш цей. Я сказав тобі йти в печеру.
Добре, де пішли?
Печера ти хочеш. А де Андріана? Андріана, ходи сюди.
Де, я не можу. Я пещеру бачу.
Ходи до домика. Бляха-муха, які лаги.
Я не можу.
Я сама йду, я не знаю, що зі мною таке.
А, ти щось маєш?
Ти куди йдеш? О, що? Ти приплила додому?
Стало?
А я не знаю, де ти.
Візьми. Зараз я піду тебе шукати.
Андріана загубила.
Андріана, ти коло чого?
Я біля річки.
Для якоїсь річки, ну йду тебе шукати.
Я пічку буду робити.
Пічка там взагалі вже є.
Добрий день.
Боже мій, зомбі. Ага. Боже мій, як лагає.
Я маю землю, кому треба землю?
Чого так лагає?
У мене трохи невеличка. О, дивіться, що я знайшла.
Що?
Дерево.
Пеньочок. Коротше, я не знаю, де ти, давай здохай.
Я йду додому.
А вон, я бачу когось. Я щось сумніваюся, що ти.
В шахті, якщо в шахті, то я.
Бляха-муха.
Я біля знімаєш?
Ні, ну ви бачите, як тут лагає.
Ти точно знімаєш?
Та знімаю, знімаю.
Да.
Що ж не знімаю? Точно знімаю. Я все добре знімаю, що ви мене хочете? Монтувати я можу.
А слухай, я там біля озера.
Я дуже для вас, підписчики, стараюся дуже сильно.
Я когось там Кому треба 17 каменів?
Давай якісь нормальні ресурси добувай. Я, до речі, зробив плиту нажимну. Хоп.
Йо.
Бачиш, зайшла, взяла, стала на плиту, воно собі закрилося. Я сказав, стала і відійшла. Бляха-муха, відійди.
Я зроблю кнопку.
А чому воно не цей?
А я кнопку зроблю.
О, бачиш? А кнопка там треба тільки одна. А на плиту треба два.
Рецепт на плиту.
Та на що тобі той рычаг? Я тобі сказав йти в шахту, ти чого ще тут?
У мене є там 18 кнопок.
Перше, по-друге, йдіть, знаєте, що ще зробить хтось?
Я шахту.
Боже мій, Андріана, де ти загубилася? Давай здохни і ти.
А в неї є речі, зачаровані ботинки.
Та мені пофіг.
На шипи.
Та мені пофіг. Андріана покинула, і що, зараз йдеш? Ну, коротше, поки що я буду знімати. А Андріана, давай здохай і йди до мене. Точніше, ти.